Наливайченко на своїй посаді півтора роки, тому не можна сказати, там, що він конфліктує з президентом. Це одна з людей, які дуже близькі були завжди до президента. За цей час, нагадаю, що змінилося чотири міністри оборони, два генеральних прокурори. І от лише зараз може теоретично змінитись голова Ес Бе У. Тому тут немає персонального конфлікту, тут, очевидно, є намагання президента посилити кадрову обойму власну, тому що у нас незрозуміла ситуація в боротьбі з корупцією, у нас особливо незрозуміла ситуація в боротьбі з контрабандою, з митницями, які абсолютно були не реформовані. Очевидно, що президент ставить собі за намір посилити блок, який бореться саме з, з корупцією і контрабандою. Тому я би тут ще не бачив такого вже персонального конфлікту. Є просто нормальні кадрові зміни, є дискусія щодо них. І, можливо, є заяви Наливайченка, які викликали надзвичайно серйозний резонанс у суспільстві через те, що вони, ну, ледь не звинувачували е, прокуратуру у потуранні цій самій корупції.
Ну, вы знаете,